На цьому полі сьогодні ніхто не грає, але за легендою тут відбувається матч команди «Метеор» проти команди «Динамо». Гравців на полі, звичайно, немає, але от трибуни повністю заповнені глядачами. Хай не всі трибуни, але один сектор вщерть заповнений вболівальниками. На сонце вигнали більше як півтисячі курсантів. Тільки на трибунах почалася бійка, глядачів оточують спецназівці з «Беркуту». Найбільш активних фанів виводять, решту витісняють із сектору. На втихомирення у міліціонерів не більше ніж двадцять хвилин. Щоби швидше рухалися, нерідко застосовують силу.
Сильно била. Синяки, ну як, старалися вертатися. Ну не видно вроді би ще.
Ну, трохи давала. Б'ються капітально.
Порушують, то руки мають право заламувати. Ну і можуть пристосувати гумові заходи, наручники, дубінка, все як має бути.
Найбільш агресивних уболівальників міліціонери одразу забирають у конвойну машину. У відділку постійних порушників запишуть у чорні списки. Таких активних фанатів правоохоронці вже знають в обличчя, тому під час футбольних матчів до них одразу найбільше уваги.
Особливо приділятися увага для догляду їхніх, огляду на предмет пронесення предметів, які можуть причиняти тілесні ушкодження.
Таке навчання на Олімпійському стадіоні міліціонери проводять вперше. Готуються до Євро дві тисячі дванадцять. Відпрацьовують нові європейські стандарти охорони стадіонів. Головне правило європейців – на стадіоні має бути мінімум міліціонерів. За порядком під час матчів мають стежити передусім стюарди. Лише на Олімпійському їх має бути не менш як десять тисяч.
Мають право вони проводити поверхневий огляд, обшук деяких людей, це дуже серйозно. Вони повинні мати відповідну юридичну підготовку, мати прекрасну психологічну підготовку, уміти з усмішкою доброзичливо спілкуватися з людьми, які прийшли на це свято. Ну, от, і не, не створювати атмосферу очікування якихось неприємностей.
Потім, значить, ідуть групові порушення відносно стюардів, викликаються, е, значить, надається інформація е, працівникам міліції і вступають вже в роботу працівники міліції.
Подібні навчання міліціонери тепер збираються проводити щомісяця. А от застосувати вміння зможуть вже п'ятнадцятого липня. Тоді у Полтаві відбудеться матч за Суперкубок України між київським «Динамо» та донецьким «Шахтарем». Роман Сухан, Іван Головач, п'ятий канал.